Так, нарешті приїхав наш контролер. Підключили його. Ось як він зроблений. Дуже акуратно все, дуже чітко. Дуже мені подобається. Тут уже така є пломбочка, щоб туди ніхто не лазив і нічого там не виглядував і не видивлявся і не копіював. Тут теж пломбочка. Отак ми його під'єднали. Через автомат постійного струму на бистру ручку під'єднали. Включили 6 кВт навантаження і будемо гріти нашу воду. Значить, що ми маємо? Тут ми маємо 60, внизу маємо 40. І зверху ми маємо 70. Значить, оце таке от нова програмка. Будемо дивитися. Зараз пристрій працює вже 24 хвилини. Іде 1700 Вт вже ми забрали від сонечка. Погода сьогодні отака, бачите, то хмари, то не хмари. Будемо дивитися, як все працює. Вентилятор, до речі, працює тихенько. Поки що все в нас влаштовує. Будемо грітися і дивитися, що буде до вечора. Так, продовжуємо наблюдати за нашою сонячною системою, за нагрівом води через контролер. Значить, дивимося на додаток. В додатку ми бачимо, що... Зараз ще раз ми включимо. Значить, в додатку за 3 години 30 хвилин згенерувалось 13 кВт електроенергії. Зараз, як бачите, 18% всього-навсього відкритий ПВМ-контролер. Тримає 200 вольт, 206, 205 і закачує нам в бочечку 800 Вт електроенергії. Без контролера в нас взагалі зараз нічого не грілося, тому що от такі хмари, густі бувають хмари, бувають не дуже густі. От через контролер ми бачимо, що це все працює. От 800 Вт нам завантажує. За цей час, за 3 години 30 хвилин, у нас було 60, уже 70. Це центральний датчик. Там у нас було 40. Ну, зараз майже... Скільки там у нас нагрілося? Майже 50. Бочка 1,5 тони. От на 10 градусів вже прогрілася наша система. Слідкуємо далі до вечора. Небо сьогодні хмарне, сонця майже немає, але все працює. Так, 8 година вечора майже. Що ми маємо? Маємо 340, 360, 350 Вт. Ще закачується з енергосистеми, з нашої сонячної в нашу ємність. Нагріли ми Ну, майже 75 градусів посередині і 50 десь 2 чи 53 знизу. Значить, мало було сьогодні сонечка, грози були. Таке небо, тільки що теж пройшла гроза. Але тим не менше ми нагріли 1,5 тони води. Вранці у нас було 60 майже, а зараз 70, десь 72. І що ми маємо по додатку? Є отакий у нас графік. На ньому можна побачити, що стартанули ми в 12 годині, навіть не з самого ранку, хоча у нас тут сонячна сторона і сонце гарно світить десь з 9 ранку, з пів дев'ятої і десь до 5. Але в 5 годин бачимо, що почало менше вироблятися енергії. Гроза була ще в 3 години, теж нічого не вироблялося. І зараз ось на вечір теж була гроза десь 17-ї, тому мало було сонечка, але виготовили ми сьогодні 23 майже кіловати електроенергії. І бачите, ще от 8 година вечора, ще 350 Вт гріється і використовується і заганяється нам в теплоакумулятор. Якось так. Мало чи багато, кажіть, пишіть. Так, ранок наступного дня. Сонечко отак от десь там сходить. Дуже гарний сьогодні має бути день. Надіємося, буде сонячний отакий прекрасний день. Що ми будемо сьогодні робити? Сьогодні ми ось маємо такий контролер, який ми вчора під'єднали. Бачите, він працює вже в нас. Вентилятори поки що в нас не працюють. Тихенько все стоїть. Гріємо ми далі наш теплоакумулятор. Середній термометр 68, верхній 68 і нижній 48. Отам от видно. Значить, маємо ось такий додаток. По цьому додатку ми будемо спостерігати, що ми згенеруємо за цілий день. У нас є отут графік. Буде видно погодинно, по кіловатах, скільки ми виробили протягом дня. Будемо дивитися, яка генерація у нас вироблялася. Значить, тут, бачите, у нас от виставлено 210 вольт, це ми виставили вручну. Але в нас є така кнопочка MPPT, ось зеленого кольору. Коли ми її нажали, то у нас автоматично контролер сам шукає той вольтаж, який він думає, що йому найкраще буде. І він сам регулює. От у нас зараз, бачите, 222, 215. Він автоматично шукає найвищий коефіцієнт корисний і таким чином він робить навантаження. От у нас зараз навантаження 1365, 1370. А якщо ми виключаємо цю кнопочку, от, то в нас буде тут 210 вольт, там чи 200, ну плюс-мінус там скільки ми виставили. От ми виставили тут 210, і воно у нас буде 210 вольт постійно триматися. І оця напруга, вона у нас буде згідно, ну, цього вольтажа, згідно того сонечка, яке світить, в ручному режимі. Тобто ця буде напруга, ну, обмежена, можна так сказати. А якщо ми її додаємо от автоматичний режим, бачимо, зразу напруга виростає і потужність теж зразу трішки змінюється. От бачимо, шим-контролер наш, ПВМ-контролер, верніше, у нас відкритий на 27%. Уже ми виробили пів кіловата електроенергії. Це за скільки часу? Ага, от 30 хвилин працює контролер. І бачимо, вже виробили пів кіловата електроенергії. Ось бачимо, температура 57 градусів. Це ми встановили, отут є у нас проводок, і ми встановили термодатчик в теплоакумулятор, який буде сигналізувати, якщо у нас буде перегрів. У нас виставлено тут, от бачимо, 80 градусів у нас виставлено. Якщо у нас набереться температура 80 градусів, наш контролер відключить нагрівання нашої ємності. Це така захист такий по перегріву. Ну і подивимося, скільки ми за цілий день нагріємо, якщо буде гарна погода, наскільки наша ємність за сьогодні нагріється вже з контролером. Подивимося. Вечором включимося ще раз і подивимося, яка температура буде. Так, ну і остання частина цього відео. Як бачимо, на небі вже такі хмари затягує, мабуть, буде знову дощ. Ще у нас не вечір. Маємо 16 годину. 16 годину. Що ми згенерували за день? Ми згенерували за день 32. Щас зручніше телефон візьму. Значить, 32, майже 33 кВт енергії.
Ось такий графік у нас, як бачите. Сонечко піднялося і було, ну, майже весь день було, і зараз вже потихеньку хмари затягує, вже менше його стає. Що тут далі у нас є? Значить, далі у нас є 33 кВт ми згенерували. Зараз виробляється ще на даний момент 1900, ну, майже 2 кВт енергії виробляється. Це, повторюся, при отакому хмарному небі. Сонця прямого немає, але завдяки контролеру в нас ще виробляється, тобто напруга підтримується 209 вольт, а потужність 1900 Вт. Контролер працює, вентилятори не працюють. Нагріли ми воду ось до такої температури, 90 немає, ну 85 це середина бочки. Там так само у нас, зараз тут речі, отак от, ну, теж там 90 градусів майже. От, отак все працює. Тому, хто хоче собі ставити, ставте, грійте, користуйтеся. Можу сказати, що ця штучка, оцей контролер працює дуже чудово, відмінно, можна сказати. Тому всім, кому подобається, замовляйте, ставте і користуйтеся енергією від сонечка і грійте свою воду. Я думаю, що восени і навесні це буде допомагати до тої системи опалення, що у нас є. У нас є твердопаливний котел, і ще буде підігрівати сонечко, і буде це якась допомога. Всім пока.